Буде із українцями після 4 березня 26 року у Польщі, ті, хто мають тимчасовий захист або ж продовжені документи. У вас автоматично включається безвізовий режим 90 днів. Тобто неважливо, чи ви виїжджаєте з Польщі, чи ви тут залишаєтесь, якщо ви не легалізувались, не подались на карту Цукр, яка буде доступна від 1 січня по 4 березня, або ж не подалися на інші типи карт побиту, то автоматично 4 березня у вас включається безвізовий режим, і ви втрачаєте тимчасовий захист, і ви зможете податися на інші типи, наприклад, карти побиту, які недоступні із статусом УКР, тому що у вас буде стандартний статус, і все. Тому пам'ятайте, маєте безвізовий режим, маєте голову на плечах, або ж їдете кудись в інші країни, отримуєте захист, живете далі, або ж розглядаєте варіант легалізації, подаєтесь на карту побиту, карту резидента. І мені здається, вже пора задуматись над легалізацією, тому що самі воєнні дії, сам статус УКР триває вже не перший рік, і завжди чомусь приходить кінець, і ось тут до нас, напевно, скоріше за все прийде і кінець тимчасового захисту у Польщі.